Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, ну що, йдемо, покажемо вам сходи кукурудзи, картоплі. Так як ми обіцяли, сіяли ми кукурудзу зерновою сівалкою Тауруб трьохметровою, двадцять чотири анкерних сошнички. Перекривали ми, виходить, один через чотири, щоб виходило міжряддя сімдесят сантиметрів. Ну, зараз підемо на город, покажемо вам, що там посходило з цього всього діла. Ходив я був раніше, то радочки вже є. Зараз прийдемо, включимось. Ось тут у нас коло хати знаходиться цей город, на якому ми садили нашу картоплю. Там є відео на каналі, можливо, хто бачив. Хто не бачив, можете подивитися. Так, переводимо камеру отак. От такі от рядочки виходять. Вже посходила вона. Посходила вся як одна. Дівчата молодці, гарно кидали. Все дуже гарно посходило. Отакі от рядочки. Розкладка тут по-різному. Ось, наприклад, одна, ось друга. Тут, наприклад, двадцять п'ять сантиметрів. О, вже є, бачите, хто є. Можливо, комусь потрібні такі домашні улюбленці. Можемо подарувати. Ну, взагалі безкоштовно. Якщо вам потрібні, кажіть. Ми вам подаруємо, підженемо їх стільки потрібно.
Вони дуже хороші.
Особливо для вашої картоплі оці паразити дуже хороші, каже доця. Отакі от радочки. Ну, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, десь п'ятнадцять сантиметрів одна від одної. Отакі от рядочки. Хорошо получилося, цей рік підстроїли нашу сажалочку. Того року просто садили без мене, бо мене не було того року на посадці картоплі. Підстроїли, підлаштували її. Можливо, хтось думав, що у нас нічого з того не вийде, тому бачите, працює цей спосіб. Дуже простесенький, нема там нічого такого особливо важкого. Просто береться, кидається в труби, а труби, ну, той самий принцип. О, ось вже буран є, вже потрібно буде чіпляти того же нашого самого карена міждурядного, просто знімемо посадкові самі лапки. І ми це все діло пройдемо міждурядку, покажемо вам, як воно там посходило, що да як. Ну, а вирішувати вам. Не знаю, як діло до врожаю. Отакий от стан озимої пшениці. Тут у нас трошки така получилася мішаночка.
Трошки доросліше мене, чуть-чуть. Вона почти доходить до мене.
Вон майже в рівень з дашкою.
Повиганяло вудення, звісно, велике. Який там буде врожай, поки невідомо. Тут вийшла у нас мішанка. <laughs> Не вистачило в нас на цей кусок пшениці, а була в нас там змішана пшениця з ячменем. І ми так її посіяли, а вона вийшла ще краще, <laughs> ніж інші шматки. Такий от візуальний вид. Висота тут капець. По пояс.
Я тут, а я тут вообще вот так дивлюсь.
По пояс висота, не знаю. Дашко, не толочи, виходимо.
Я вот так ось.
Знизу вона жовта, вона париться, так як вона на такий час не повинна бути такою великенницькою. То пішли до кукурудзи. Прийшли сюди ми вже на наш город. Тут, де ми сіяли кукурудзу сівалкою зерновою. Ну, значить, тако ось. Якщо дивитися, ось є одна кукурудза, ось є друга кукурудза. Між ними відстань, ну, сантиметрів, мабуть, двадцять сім, тридцять немає. Отут уже є тридцять до цих от. тридцять десь сантиметрів. Тут між ними є сантиметрів, мабуть, дванадцять, мабуть. Тут сантиметрів п'ятнадцять. Тут сантиметрів п'ятнадцять. Ну, мабуть, сантиметрів двадцять. Коротше, так як зерновою сівалкою. Точності немає, це не вакуум. Ось тут, ну я ще б'ю погрішність на то, що у нас була там трошки тої, що ми лущили качан, виходить, щоб відрегулювати. Ні, тут не нащупую. Тут таке, а ні, є, бачите? Так як я й говорив на це, що вона просто не зійшла. Вона, бачите, набубнявіла. Оце якраз оця та кукурудза, яка, виходить, із качана того. Треба було вибрати це все діло і сіяти тільки насінньову кукурудзу. Ну, це таке. В принципі, що треба буде зробити? Трішки, так як я й говорив, дати більшу швидкість. Да, мабуть, тридцять. А ну цікаво, чи посередині є якась кукурудза? Чи ні? Може бути просто струхлявіша, так як і та. А може й не бути. От щоб між ними була якраз одна, було б замечательно. Так як її тут нема, ну, потрібно давати трішки більшу вищу передачу.
Є, є.
Є, є, ось, бачите, ми казали, що нема. Вона згнила, вона просто згнила.
Да.
Вона згнила. Отаке.
Це видно так і справді.
Ще зараз вам покажу сходи фацелії. От так вона виглядає. Ця фацелія десь більше, десь менше. Але загалом непогано. Загалом фон непоганий цієї фацелії.
Листок в неї схожий на спориш, є такий бур'ян. Ось. Він тримає бджоли. Я так розумію, що вона цвете і вони з неї збирають нектар.